Якщо ви знаєте Влада А, то, то ставте лайк і підписуйтеся на канал. Влад А. Всім привіт! Ви на каналі Влад А. Київ. Що, чому переїхати через ту Румунію? Ми пішли там щось у нас було, а ми знайшли і то кіло родис і них тих я зараз перевірю, як це доміститися. Ми на площі нашої скверни. Тому ми повертаємось в Бухарест. В Будапешт. Бухарест, столицю Румунії. Я пі... Ми пішли на крамницю. Крамниця. Крамниця Румунії. Крамниця Румунії, їхав там авто. Ну, як важко підняти ту нашу нашу машину. То що бас? Давай, зупиняйтесь. Добрий день. Добрий. Зупинка до нашої сквери. Згела. Добре, їдемо. Погнали по Румуніях. Чого Румунія так довго спішить? Зупинка до скверни, я казав. Скверна. Або ваша скверна. Дякую. Колото. Субота. Я погнала, до побачення. Скверну привезли. Зараз буду сидіти там. А чому? Сидіти так весело. В машині ютубери знімають. Просто наш Бухарест. Тоді всім попа.